Все розпочалося з того, що я надав свій гараж місії «Звістка миру» для того, щоб вони могли розвантажити свою гуманітарну допомогу.
Тут було усе необхідне для життя – продукти, консервація, одяг, засоби гігієни, ліки, постіль, подушки та теплі ковдри. Тому сюди протягом місяця приходило десятки людей-переселенців, які були змушені тікати із рідних домівок. Таким чином, завдяки місії «Вістка миру» ми протягом 3 місяців забезпечували людей гуманітарною допомогою. Ми розуміли, що наша допомога необхідна людям на щойно звільнених територіях, тому, не знавши до кінця, яка ситуація там, з допомогою Першої Бориславської церкви та церков нашого регіону ми вирушаємо у місто Тростянець, Сумська область. З цього і утворилася назва нашого проєкту «Дорога життя».
Я сам переселенець, тому Бог спонукав мене, щоб я спілкувався з цими людьми, тому що я сам розумію і розумів їх потреби, мав такі схожі труднощі. Почав служіння для людей, які вимушено переїхали сюди, на захід України, на складі гуманітарної допомоги, роздаючи нові заповіти, спілкуючись з цими людьми, які переховувались від страшних звуків війни. Доброго дня, маєте Біблію? Тепер наше служіння для ВПО набуло нового формату. Це тематичні зустрічі, на яких лунають пісні, Слово Боже. Також нещодавно ми утворили домашні групи для цих людей, де вони мають можливість спілкуватися ближче, дізнаватися один про одного, мають можливість отримувати нові знайомства, більше знати про Бога, про Ісуса. Тому ці зустрічі, я думаю, це саме те, що потрібно для цих людей в даний час.
На сьогоднішній день ми завершили 52 рейси на схід та південь України. Були різні ситуації. Були моменти, коли відчуваєш страх, бо в декілька метрах від тебе приліт і ти не впевнений, чи в безпеці. Але після кожного рейсу, повернувшись додому, я згадую очі тієї старшої жінки, яка зі сльозами на очах дякує за хліб. Я розумію, що війна триває і нам потрібно продовжити робити те, що ми робимо.
Майже кожного рейсу наші волонтери зустрічаються із військовослужбовцями для того, щоб передати усю необхідну гуманітарну допомогу. Це засоби гігієни, їжа швидкого приготування, аптечки, медикаменти, турнікети, випічка, термобілизна та багато іншого за списком потреб. На сьогодні налічується близько 80 відвідин до різних бригад ЗСУ.
Одного разу мене познайомили з Полуліхом Юрою, який запропонував мені розмальовувати якось гільзу. Що з цього вийде, на той момент не знали ми обоє. Так я взнала про дорогу життя. Але мені хотілося більшого, я хотіла чимось допомогти людям і команді, тому я вирішила піти вчитись, щоб стати арт-терапевтом і допомагати дітям долати наслідки війни. Коли руки опускаються, мене мотивують радісні обличчя діток, які йдуть після арт-терапії додому.
Для нас важливо, щоб соціальний проект приніс конкретний результат. Ми маємо переконання, що для цього він не повинен бути дуже масштабним чи дуже витратним. Саме тому ми робимо прості речі кожного дня. Наприклад, відвідуємо дитячі будинки чи спецшколи, щоб подарувати маленьку частинку радості тим діткам, які ростуть без батьківської любові. Чи допомагаємо молодим батькам у найпростіших речах, як, наприклад, підгузки для їхнього немовля. Також ми долучаємося до прибирання території чи висадки дерев у нашому місті та багато інших простих речей, які ми намагаємося реалізовувати.
Фрізбі – це дуже цікава гра, яка розвиває спритність рук та реакцію, повагу до суперника та взаємодію в команді. Моя мета – привести людей до Бога через спорт та особисті взаємовідносини.
У нашій команді є багато людей, і кожен з нас служить тим, чим вміє. Я маю можливість проводити тренування з волейболу для підлітків нашого міста. Волейбол – це лише інструмент, через який я можу стати ближчим до молодих людей, стати їм другом, порадником та людиною, яка відповість на запитання, які їх хвилюють. Більшість підлітків, які доєднуються до команди, згодом приходять на підліткові зустрічі до церкви. Таким чином, ми служимо підліткам, молодим людям нашого міста.
Наше служіння для жінок, для тих, хто найбільше потребує спілкування, підтримки, підбадьорення, допомоги, а особливо дружби. Наші зустрічі в першу чергу це про побудову стосунків, через які ми можемо торкатися життя одна одної. Можемо ставати тими, з якими легше проживати тривогу, біду, а також розділяти радість і святкувати перемоги. Ми хочемо бути тими, хто показує їм любов Христа через наше відношення і турботу, через наш час разом з ними, через наше спілкування і особисте свідчення про Христа, через спільні молитви і читання Біблії. Християнська дорога життя – це проєкт, який був створений для людей. З Божою допомогою та усіх небайдужих людей, спонсорів, волонтерів, меценатів ми змогли допомогти 11 тисячам 200 сім'ям на сході та півдні України продуктами та ліками. У своєму місті ми працюємо з ВПО, малозабезпеченими, сиротами, сім'ями новонароджених, дітьми та підлітками. Це все сотні людей, які в більшій чи меншій мірі потребують допомоги матеріальної та емоційної. А найбільша наша цінність в тому, що ми можемо проповідувати про Христа.
Протягом цього року ми кожного дня бачили та відчували на собі Божу руку, яка постійно вела нас необхідними дорогами. Адже це служіння розпочалось із декількох людей, та щоразу до нашої команди доєднувались потрібні люди. Ми відчували силу молитов кожного із вас та знали, що у найнебезпечніших точках Господь є захистом для наших волонтерів. Ми віримо, що дорога життя – це Божий інструмент у його великому плані. Це інструмент, який дарує світло у темні часи для українців.